Середньостатистичний робітник у Німеччині за сімнадцять днів виробляє стільки ж, скільки середньостатистичний робітник в Україні за один рік. Це фрагменти з доповіді Світового банку про перспективи економічного розвитку України. І це відверто шокує. Невже українці настільки погано працюють? Для економістів будь-яка ефективність, зрозуміло, вимірюється грішми. В даному разі сумою, на яку виробляє товарів, послуг або інших благ середньостатистичний працівник. І якщо скористатися даними того ж Світового банку, Організації економічного співробітництва та розвитку, Євростату та Українського Мінекономрозвитку, виходить, що умовний Петро за годину праці збагачує Україну приблизно на три-чотири долари, умовний Петр – Німеччину на сімдесят два, Пьотр – Польщу на тридцять вісім з половиною, а їхній товариш із Китаю свою державу приблизно на п'ятнадцять доларів. Отже, Петрові, щоб рухати економіку вперед, доведеться працювати значно більше, ніж Петерові, та й навіть китайському товаришеві. Хоча Петро і так працює багато. Економісти підрахували, що українець працює в середньому тисячу дев'ятсот дев'яносто годин на рік, тоді як німець лише тисячу триста тридцять шість. В чому ж проблема українців? Видовищні офіційні ролики позиціонують Україну як державу із якісною робочою силою, кваліфікованою та освіченою. Майже стовідсоткова грамотність, четверта найосвіченіша нація в світі, шістсот сорок тисяч випускників університетів у рік. Утім, як зауважують і європейські експерти, і українські бізнесмени, якість цієї освіти залишає бажати кращого. Гонитва за університетськими дипломами продукує армію не надто конкурентоспроможних робітників і, як наслідок, не сприяє зростанню зарплат. Середній заробіток, за офіційними даними, в Україні у дві тисячі вісімнадцятому році ледь перевищив триста доларів. У Німеччині понад триста професій можна здобути без університетського диплому. Відбувається це у профтехучилищах за так званою дуальною системою – два дні теорії і три дні практики на підприємствах. Студенти отримують стипендію і зарплату. Найвищий заробіток в учнів пивоварів та фахівців із мехатроніки – тисяча-півтори тисячі євро на місяць. Найнижчі в учнів у салонах краси – кількасот євро. Проблема безробіття випускникам із профосвітою у Німеччині не загрожує, а підприємства ще й вкладають чималі кошти у постійне підвищення кваліфікації. Продуктивність німецькі компанії підвищують не лише за рахунок персоналу, вони дедалі більше використовують штучний інтелект. Так лише в обробній промисловості Ф Р Н кожний четвертий верстат уже нині підключений до інтернету. А серед найбажаніших якостей працівників німецькі бізнесмени називають цифрову компетенцію. В Україні ж, за даними Світового банку, вкладення у працівника, зокрема і витрати на перекваліфікацію і технічне переоснащення, залишаються на рівні пізніх дев'яностих.
Серед факторів, які заважають підвищенню продуктивності праці в Україні, і загальний низький рівень інвестицій, кажуть економісти. На відміну від тієї ж Німеччини, де бізнесмени можуть розраховувати на незалежну судову систему і стабільне законодавство, від України їх досі відлякують корупція та незавершені реформи, зокрема судова, земельна, а також непрозорість в енергетиці та фінансах. Держава в Україні все ще надто впливає на процеси в економіці, що також стримує капіталовкладення. За такою логікою, ситуація в Китаї могла би бути ще гіршою, однак там продуктивність праці значно вища, і зростання зарплат триває кілька років поспіль. Чому так? Не в останню чергу завдяки роботизації виробництва та підвищенню кваліфікації працівників. вісімдесят відсотків валютних надходжень країна отримує від експорту. Найбільш конкурентна її продукція наразі – одяг, взуття, іграшки, телекомунікаційне обладнання та електроніка. Україна ж тим часом спирається на сировинний експорт, переважно аграрний та металургійний, галузі з високою ціновою нестабільністю та невисокою доданою вартістю. На цьому, зауважують у Світовому банку, економічного дива не побудуєш. Якщо конкретніше, за актуальних темпів економічного зростання Україні знадобиться понад п'ятдесят років, щоби наздогнати нинішню Польщу. Із поточним борговим навантаженням і низьким темпом реформ зробити це буде важко. Польща тим часом демонструє небувале зростання ефективності праці разом з Румунією, Латвією та Болгарією. Причина, кажуть економісти, адекватна реакція на трудову міграцію. Оскільки ці країни в останні роки зіштовхнулися із різким відтоком робочої сили, тамтешній бізнес був змушений підвищувати ефективність праці тих, хто залишився. Чи зможе цим рецептом скористатись Україна – відкрите питання. Отже, це тільки на перший погляд працювати продуктивніше – це працювати більше і важче. Насправді це зовсім не так. Наступним завданням перед найпродуктивнішими країнами буде вже не як працювати менше і виробляти більше, а як працювати ефективніше і менше шкодити довкіллю. А для України все ще як наздогнати Польщу?